Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде дещо новеньке. Сьогодні я розгляну Солара Леонтуса для Імперської гвардії. Дуже крутецька мініатюрка, надав мені на розпаковку підписник Вадім. Написав він мені на стрімі, за що я, я тобі вдячний. Хто не знає, я час від часу проводжу стріми, зазвичай це по суботам о п'ятій. І надав він мені на розпаковку ось такого хлопця. Це є відносно новенький герой Імперської гвардії, який прийшов до нас уже із, як би так мовити правильніше, із беком нової коробочки Левіафан. Він там теж задіяний, але не в самому наборі, а в самих подіях. Є в нас така просто крутецька мініатюра, ну просто Олександр Македонський якийсь, я вам скажу, на красивому генно-модифікованому коні, з шаблею все як має бути, з силовим мечем. Крутецький плащик у нього є, і лице у нього, дивіться, відважного воїна, і є в нього ще трішечки опцій. Так, ну єдина опція заключається в тому, що в нього є друге обличчя, але... А, ось воно якраз нам продемонстровано, така от поза, неначе він веде людей в атаку. Ось дуже крута мініатюра. Що мені здається, так це той випадок, коли у нас немає контори Gateway, а у нас є контора ГВ, яка зробила нормальний красивий дизайн. Мені це дуже подобається, я ще досі не можу зрозуміти на обломках, чого він стоїть. Бо мені здається дуже, що це голова від Титана Рівера. Але ви можете написати свої думки в коментарі, бо я так на це діло дивлюся, і якщо під таким кутом, воно в мене реально здається, наче це голова Титана Хаоситського. Ну що ж, не будемо довго розглядати коробочку, перейдемо до її вмісту. Перше, без чого ми не можемо обійтися в кожній моделі, окрім моделей старих карланів, це є інструкція. На цей раз у нас буде три ливничка, три маленьких ливничка, база шістдесят, збирається все, як ви бачите, дуже легко. І єдина опція — це у нас буде обличчя нашого героя. Ось так воно позначено. Тобто тільки два обличчя, більше ніяких варіацій. Ну, для героїв це, в принципі, нормально. Далі, що мене здивувало, окей, я розумію, це зараз на актуальний профіль, в десятці зараз трохи інш, по-іншому виглядає, але мене це лякає. Дивіться, просто на стати пістолета. вісім три три. Я, у мене одне питання. Що це в нього за дезінтегратор висить на поясі, який може вбити термінатора? Ну, є, окей, я розумію, це ігрові умовності і ось таке все, але вісім три три, ну, це реально, це дуже потужно. Мене аж ця штука лякає, бо це може ваншотнути мого термінатора. Ну що ж, з інструкцією ми закінчили. Далі в нас є двокольоровий пластик. Чому двокольоровий? Бо є чорний пластик і є сірий пластик. У випадку чорного пластика у нас шістдесят міліметрова підставка. У випадку сірого пластика у нас три ливничка, на яких це все знаходиться. Ну тут Що ми маємо? Елементи підставки, я вам скажу, реально дуже схоже трішечки на якусь голову. Так, щось воно є таке. Так, два обличчя, що мені подобається, дуже-дуже крута деталізація. Просто суворе обличчя і ось таке, яке кричить і голодне, воно мені більше подобається. Також відмічу, мені тут подобаються саме ці застібки у вигляді черепків. Це виглядає круто, це вся геральдика, це ну, не шарфик, а не можу, я, як це правильно назвати, це точно не шарфик і не табард, але виглядає гарно. Так, знову таки елементи підставки, і я тут чомусь бачу голову хаоситського титана. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, воно так і є. Досить немаленький силовий меч, на відміну від, ну як вам сказати, під руками зараз достати маринчика з силовим мечем важко, але повірте мені на слово, не менше, ніж якогось Space Marine. І не менш красиві піхви в цього меча. Так, так у нас тут герой і його підставка. Тут у нас також буде елемент підставки. Явно, що це щось хаоситське, бо дивіться, цей черепок, ці окантовочки, стрілочки, це явно щось хаоситське. Так, тут ми маємо одразу частину його голови. І у нас ще якісь руїнки для його підставки. Гарно. Так, його спина, нагрудник з заквілою, все як має бути. І що мені подобається, це кінь. Кінь тут дуже класний, як ви бачите, чимось схоже дуже на крігівського, але закутий весь в броню просто. Куди не подивись броня, я навіть не здивуюся, якщо це якийсь сервокінь у нього. Хто має більше інформації, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так, голова у нас тільки одна, але броню не пошкодували на нього. І дивлюся по копитцям. Це схоже дуже на кріговського коня, який більше кінь-космодесантник, ніж е, звичайний кінь. Там є свої генетичні умовності. Виглядає дуже гарно. Що я можу в підсумках сказати про цей набір? Е, хоч і коротенько, але я скажу. Модель шикарна, просто подивіться. Це у нас реально якийсь уже Олександр Македонський у всесвіті Вархаммеру сорок тисяч, який очолює полки імперської гвардії і оборону від флоту вулика Левіафана. Мужик дуже красивий, мужик не за три тисячі, як із того мема, але все одно він просто офігезний. Я не можу з його дизайна, виглядає навіть в такій, просто дивіться, міняється одне обличчя. Якщо він так виглядає, то виглядає неначе статичний якийсь воїн, який очолює цілу армію. А якщо так, то вже динамічний мужик, який веде армію в бій. Хоча міняється тільки обличчя, але це той випадок, коли мені подобається імперська гвардія. Хоча я не є великим її фанатом, але мені дуже сподобалось. Пишіть свої думки в коментарі, як вам взагалі цей герой, як він себе в беку проявив, що ви цікавого тут на розпаковці побачили. А я ж буду вам вдячний за вподобайку, за коментарі та за підписку на мій канал. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та свої мініатюри. І пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами, бувають іще фоліни. Гідра Домінатус.